Вітання усім прихильникам хокею із Італії, де сьогодні розпочався раунд номер 2 континентального кубку в групі С, де змагається, зокрема, і чинний чемпіон України київський Сокіл. Склади команд, які будуть брати участь у сьогоднішньому поєдинку, на ваших екранах. Про них ми зараз обов'язково поговоримо. У Сокола першим суперником стане місцевий чемпіон, місцевий топ-клуб команда Ріттнер Буам, ну або ж Ріттен, які добре знають вболівальники. І ось, власне, зараз хокеїсти італійського клубу з'являються.
На
Сокола до Італії команда змушена була автобусом долати свій шлях до континентального числа. Провів свій матч проти Віпітену. Зараз ще одна небезпечна атака Сокола і вилучення буде на початку зустрічі. Здобудемо кількісну перевагу. Янішевський кидає по воротах, добивання немає, але шайбою залишаються хокеїсти Сокола. Швеції, він із міста Гьотеборга. Праворукий захисник, який хокейної ліги, а там, можливо, і побудувати кар'єру на рівні національної хокейної ліги, але ні. Реальність виявилася дещо іншою. Захаров, хороше переведення шайби на праве крило. Мазур відкривався під передачу, але самостійно кидає Роман Благий. Це виглядало. Алексюк, його спроба і добивання! Немає, немає взяття воріт. Включається до атаки, передача під кидок, але шайбу губить на вході в зону Колієта. Є можливість у Чердака вирішити ситуацію на свою користь. Чердак! Чердак не перекидає шайбу через голкіпера і зараз на Микита Сидоренко мав можливість відзначитися, але атака киян триває і надалі.
Добиванні.
Ще один кидок. Справді хочеться перевести подих. Передачу Руслану Ромащенко. Стартові 5,5 хвилин. Позаду дійсно є нервування з боку італійських хокеїстів. Тут досвідчені гравців, вони представляють Італію.
Решта
Ну і є дуже серйозні гравці цього рівня. Зараз Сокіл закидає шайбу у ворота суперників. Віктор Захаров потрапляє.
Бородай.
Протягує шайбу до чужої зони і бачить Захарова. Захисник в буфет поїхав в цій ситуації. Тут дійсно полум'яний привіт тому оборонцю, який залишився один проти двох гравців богуславських шершнів, переїхав до Сокола і одразу почав грати на рівні команди майстрів.
Сокола,
Поки що, звичайно, Сидоренко та Євгена Ратушного.
звичайно, отримає
Сидоренко 20-річний.
талант.
Сидоренко поки що ніяк не дебютує на офіційному турнірі за національну команду, але завжди був зіркою збірної України Ю-18 та Ю-20. Я гадаю, Режисери, які ведуть графіку, настільки повірили в свою команду, що вирішили їй записати закинуту шайбу, але ні. Виправилася. І зараз правильний рахунок. Неправильне рішення приймає Олексій Янішевський. Це кинути по воротах, тому що варіантів. Повертаємося, друзі, з вами на льодовий майданчик. Повертаємося разом із командами. І одразу небезпечний момент біля воріт Сокіл по грі.
Має
Український голкіпер разом із національною збірною командою України. Він виграв чемпіонат світу в дивізіоні 1Б, брав участь в олімпійській кваліфікації. І не за один день ми її спалимо, тому найголовніше це йти своїм шляхом і досягати Ріттнера.
фінальні олімпійські
Щойно побачили ми, чому є велика кількість закинутих шайб, намагається діяти.
надійно
Джеймі Рассел, головний тренер команди,
а Ріттнер
відпрацьовує. А Микита Сидоренко здорово шайбу зберігає для своєї команди. Бородай, Бородай вилазить на ворота суперників, але Колін Фарлонг. А все. Небезпечна атака у виконанні Ріттнера. Проходить передача. На щастя, якомога більша кількість вболівальників залучалися за допомогою таких дивних алгоритмів Ютубу до перегляду нашої трансляції. На відміну від своїх суперників, ще не розпочав виступ у національному чемпіонаті. Зараз моменти закидають італійці. Закидають італійці у ворота Сокола. Класно все зробив. Хто саме відповідав за цього гравця? Кульєта центральний нападник. Вадим Мазур поки дивився хокей. За його спини вискочив Дієго і спокійно, спокійно переграв Богдана Дяченка, ідеально кинувши в дальній. Так навіть ще один момент. І знову Кульєта, і знову в дальній кут намагався поцілити у киян.
захисті
Хороша передача. Реагує на цей кидок Богдан Дяченко. Команда, яка на початку, давайте після цієї атаки, небезпечна яка атака у Ріттнера. Щастить. Велику кількість українських хокеїстів до себе запросили після початку повномасштабної війни. Чимало українців справді знайшли собі прихисток в цій команді. І зараз Артем Редько. Благий ставить корпус, виграє боротьбу гравець Сокола. Захаров, передача! Як шайба зараз не залітає у ворота. Мазур вкидання виграє, передача під кидок, але ламається ключка.
Атакують хокеїсти Ріттнера. Дяченко все контролює, але небезпечний момент триває надалі. Дяченко закриває.
Дуже важливий
Фактор – це функціональна готовність. Зараз у Сокола момент. Бородай на Благого. Благой! Потрібно кинути Благому. Роман Благий заробляє. 2 хвилини розчарований він не рішенням арбітрів.
вилучення.
Розчарований тим, що загубили Романа Благого і Фінка, не було інших варіантів. Благий тому і не кидав по воротах, що на ліве крило шайба переводиться.
Ключ.
Не пройшов пас на Сидоренка, зараз шайбу підбирає. Микита віддає на вершину, можна стріляти, Ратушний кидає. Після будь-якої трансферної кампанії. Омолодження, посилення, все що завгодно могло відбуватися з цими командами, але медалі брали завжди. Навіть Сокіл в одному шайбу забирає до пастки. Ще раз дивимося повтор моменту. Сидоренко зі скрутного становища вийшов, віддав передачу на Ратушного. Ратушний влучив. Контратака Ріттнера, класна передача! Дяченко! Дяченко вперед у цьому матчі.
І виходить
Як провалилися кияни в центрі майданчика, десь на перезмінці їх впіймали суперники, і залишився фактично один Євген Ратушний проти кількох опонентів. І вже там наздоганяючи, не встигали нічого зробити. Дяченко все, що міг, все зробив. Він перший кидок нейтралізаційної паузи, я вам розповім особливості цієї льодової арени.
час комерційно.
Тим часом Толстушко здорово розбирається в ситуації. Сидоренко, Сидоренко, Сидоренко! Не переграє голкіпера! Здорово зараз до Сокола, переглядаючи матч попереднього сезону, або ж ті ігри, які Сокіл грав, товариський і поєдинку Кубка України.
Зараз грає.
Тобто Микита Сидоренко. Бородай. Бородай кидає. З-під захисника забирає. Марко Інсам стелився перед Бородаєм, намагався максимально закрити ворота. Зараз небезпечний момент для Ріттнера. А викидає. Цього разу без прокидання Сидоренко. Сидоренко відбирає у суперника. Сидоренко! Не вдалося закинути. Ініціативу на себе. Тим часом Захаров та Ратушний не розібралися, і це призводить до небезпечного кидка по воротах.
Досвідчено.
Хокеїста проробив із нападника в захисника. І виходило в нього дуже непогано. Зараз момент! Шайба в воротах! 2-2! Сокіл таки досягає свого!
Руслан Ромащенко.
Ромащенко. Ще раз дивимося. Вдалося продертися до чужої зони. Там Ілля Собченко, здається, попрацював непогано на лівому крилі атаки.
І врешті-решт Руслан Ромащенко заштовхав. Одразу атака на ворота Богдана Дяченка. Закривали огляд голкіперу. Він сам. Кидок по воротах Дяченка. Фіксує шайбу Богдан Дяченко. І Ріттен Арена, вона знаходиться за межами міста Клобенштайн. Потрапити на хокей потрібно цілеспрямовано їхати на хокей. Ой-ой-ой-ой, яка зараз шайба влітає в ворота Сокола. Гарматний постріл. А з боку гравця легіонера. Дуже неприємно, що недовго протрималася нічия. Класна передача під кидок із Сипула, що сили зарядив у кут воріт Богдана Дяченко. Хотілося б так, саме з цього ракурсу побачити повтор епізоду. Дяченко, та й дійсно дуже грамотно Ітан кидав по воротах. І ще одна шайба у воротах Сокола. Загубив її з поля зору Богдан Дяченко. І Євген Ратушний з Всеволодом Толстушком не... Відлітає шайба від борту, влучає в стегно чи в гомілку Богданові Дяченко. Ось бачите, і тому Дяченко нічого не бачив, а шайба перед ним знаходилася. Толстушко намагався моментів, хоча, знову ж таки, прямої вини голкіпера не було. Але за те, що відбувається перед воротами. Зрозуміло, що ідеальним варіантом для українських клубів була б можливість якомога частіше грати з суперниками на команд дуже серйозно над іншою.
Однієї з
Тим часом контратака Ріттнера. Небезпечний момент. Олег Петров закриває ближче. Не тікають контратаку кияни. Сидоренко, Сидоренко, Сидоренко передачу віддавав, але перехопили шайбу хокеїста Ріттнера і притискає до льоду а Колін Фарлонг.
Можливо, десь перемудрив із цієї передачі Адам Джакомуцці, міг і сам кидати, але вирішив вже до 100% розіграти. Підключався. Не пройшла передача гостра, але шайбою залишається хокеїста Ріттнера. Це вдалося таки виштовхати шайбу за межі своєї зони. Бородай! Бородай, від нього чекаємо дива. Бородай кидає по воротах, але молодець. Ну, бачимо, що знайшов собі сили на ривок Денис Бородай. Не ризикнув віддавати передачу, там все перекривав захисник Марко Марцоліні. І тому все правильно зробив Денис Бородай, досвідчений гравець Сімон Костнер.
Кидання дуже завдав.
Як я вже казав, багато чемпіонатів світу пройшов. Зараз Бородай хорошу передачу віддає! Чому ж так довго чекав Роман Благ? Незважаючи на рахунок, дуже пристойний вигляд має команда «Сокіл». І за такої гри спочатку Кульєта, потім...
Поспіль.
Ой-ой-ой, Сокіл як розпочинає період номер 3! Не відіграючи одну шайбу у цьому матчі від партнерів.
Матч.
Знову Бородай. Знову Бородай виграє боротьбу суперника. І яку передачу видає Денис Бородай? Ну просто цукерочка, а не передача. І зіпсувати такий момент не мав шансу. Не мав просто морально.
Говорив, що
Так, рахунок не на користь Сокола, але по грі Сокіл ні в чим не поступається своїм опонентам. Далі буде, далі буде і далі є! 4-4! Закидає Сокіл ще одну шайбу, гарматний постріл кидає, його кидок блокується.
Чердак
Далі Всеволод Толстушко, що сили стріляє по воротах. І далі шайба залітає в сітку. З цього ракурсу побачимо, що саме трапилося. Ну, схоже, що зачепила шайба черта епізоду. Ну, а можливо, вже переглянули і зрозуміли, що доторку не було. Відбулася певна оптична ілюзія. Олег Петров, який вийшов на лід, замінивши Богдана Дяченка. Дві неприємні шайби для Богдана Дяченка були пропущені. І тому прийняв рішення Олег Шафаренко, чи, можливо, в даному приголомшливий старт третього періоду.
дійсно
Red Bull випередила їх, але у австрійців, щоб ви розуміли, 10 зіграних. Небезпечна атака на наші ворота. Олег Петров не дає приводів засумніватися в своїй реакції. Притискаєш. Хороша передача зараз на синю лінію. Кидок по воротах відбувається, але з другої спроби вже був готовий до нього Олег Петров.
Неприємна передача. Олег Петров робить сейв, дуже важливий. Так спокійно, наче граючись.
Пастку.
Перший кидок відбиває Петров. І ось друга спроба від Ерно Хопонена, фінського захисника. Не стала пробний
Семирічний проблем.
хокеїст. Давайте після цієї атаки Бородай, кидок, але не закидає. Блюз із міста Еспо, за Ільвес із Тампера. Грав достатньо продуктивно, і очки набирав, але ось з Ліги Местіс його команда ніяк не могла пробитися до фінської еліти і вирішив, що потрібно щось змінювати в своїй кар'єрі. І прийняв пропозицію від команди. Але клас цього хокеїста, він є достатньо високим. Трансляції на медіасервісі Мегого, також YouTube-каналі Федерації Цікаве, або полюбляєте ще раз переглянути якісь моменти, обов'язково чекайте на огляд матчу між Ріттнером та Соколом.
Щоб
Собченко програє боротьбу і зараз потрібно повертатися в захист. Олег Петров. Ну, просто майстер. Граючись, забирає шайбу. У нас Толстушко є автором цього точного кидка.
Всеволод тим часом.
Бородай намагався вилізти з-за воріт на п'ята. Сидоренко. Сидоренко почав накручувати хребет суперникам своїм і ледь не засув. Не розібралися кияни під час виходу з зони, і вже атака від хокеїстів Ріттнера. Небезпечна яка передача від гравців київського «Сокола».
Чи
Рідкісний випадок, шайбу не фіксує.
номер 2
Четверта ланка у «Сокола» на льодовому майданчику. Володимир Костромітін Вадима Мазура.
питання від
Ось, наприклад, так. Кидок Ратушного. Добивати хто буде?
Колін
Толстушко на Ратушного. Толстушко, його постріл. Шайба десь застрягає в Бородай цю боротьбу виграє.
Трафік
Бородай, передача під кидок. Захаров стріляє! Шайба вище воріт пролетіла.
постійно
Знаходиться в процесі. Зараз момент і шайба в воротах «Сокола». Шайба в воротах «Сокола». Реалізували більшість суперники. Ось неприємно, дуже неприємно. Особливо неприємно, що фактично з нічого цю кількісну перевагу заробили хокеїсти Ріттнера. Все було зроблено грамотно. Толстушко один проти двох суперників залишився.
Сокіл.
Пресинг з боку «Сокола». Ратушний, хороша передача на Бородая. Бородай кидає добивання! Фарлонг забирає шайбу до пастки. Хороша передача від Євгена Ратушного на Дениса Бородая. Теж, до речі, разом встигли пограти не лише в національній збірній. Свого часу виступали у складі Херсонського Дніпра ці хокеїсти. Тренера «Сокола» немає. Тим часом перехоплення від Ріттнера. Кидок по воротах, забирає шайбу Олег Петров.
Джакомуци намагався верхній кут поцілити. Олег Петров все прочитав. Спокійно шайбу даючи можливість простим рядовим громадянам, болівальникам спостерігати за матчем. Свої шанси використовували, зараз шансу навіть немає у Сокола. На жаль, поступаємося Ріттнер Буаму.